Самооцінка має величезний вплив на всі аспекти нашого життя. Наприклад, в особистих стосунках люди з високою самооцінкою здатні будувати здорові взаємини. Вони знають свої межі та вміють говорити «ні», коли це потрібно. У професійному житті самооцінка допомагає нам ставити амбітні цілі та досягати їх. Ми не боїмося висловлювати свої ідеї та брати на себе відповідальність. З іншого боку, низька самооцінка може призвести до самообмеження та страху перед невдачами. Люди можуть уникати викликів, не вірити в свої здібності та залишатися в зоні комфорту. Наприклад, якщо у вас висока самооцінка, ви, ймовірно, впевненіше відстоїте свої ідеї на роботі і будете відкриті до нових можливостей. Якщо ж самооцінка низька, ви можете постійно сумніватись в своїх здібностях і уникати нових завдань, боячись помилитись.